Не маєш картки – плати за проїзд. Буковинці пільгової категорії не зможуть безкоштовно їздити у тролейбусах Чернівців, якщо у них не буде пільгової транспортної картки. Те ж саме стосується й чернівчан, які не подали документи на її виготовлення. Подробиці далі в сюжеті.
У чернівецькому електротранспорті триває перехід на безготівкову оплату. Тепер містяни розраховуються через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які є чотирьох видів. Для людей пільгових категорій передбачена персональна транспортна картка пільгова, яка дозволяє не оплачувати проїзд у тролейбусі. Однак за її відсутності усі пільги скасовуються, зауважує Петро Лисак.
Хто не буде мати картки, будуть оплачувати проїзд. Згідно закону про електронний квиток, право на проїзд, коли в місті запроваджено електронний квиток, надає пільгова картка. Якщо ти отримав пільгову картку, значить ти користуєшся безкоштовно проїздом.
У тролейбусному управлінні зазначають, аби люди пільгової категорії, які проживають в області, змогли користуватись безоплатним проїздом, громада повинна укласти договір на відшкодування вартості поїздок.
Карток достатньо, всі, хто до нас зверталися, всі отримали картки. Пенсіонери з області повинні звертатися до своєї територіальної громади для того, щоб вони з міською радою уклали угоду на відшкодування проїзду своїх пенсіонерів, тих пенсіонерів, які у них проживають.
Чернівчан такі нововведення обурили. Містяни кажуть, люди похилого віку не отримують захмарних пенсій, аби щодня витрачати такі суми на проїзд у електротранспорті.
Звичайно, що трошки негативно. Бо знаєте, як пенсіонери не мають стільки доходів у нас зараз, щоб отримати себе і давати проїзд.
Я не знаю, с каких средств они будут с такой пенсии еще платить за троллейбус. Это невозможно. Я жила 7 лет во Львове, там и троллейбусы, и автобусы ходят бесплатно для пенсионеров. И потом вот эти вот <clears throat> остановки, когда подходит троллейбус, бордюры, там делают хорошо, чтобы оно совпадало вот так вот. А здесь я вот с палкой хожу, так боюсь садиться в троллейбус, особенно выходить.
Негативно, що пенсіонери повинні платити. Що позитивно разве, якщо вони відробили всю життя на роботі і ще платити повинні на тролейбус, якщо він пенсіонер.
Це пусть правительство думает.
Я столько лет на пенсии, что я уже не хочу об этом думать. И вообще я из Харькова. У нас все виды транспорта возят всех жителей бесплатно. Зачем мне тут думать?
Окрім того, люди розповідають, документи на отримання індивідуальної пільгової картки подали ще у жовтні, однак і досі її не отримали.
Ми дали заяви туди, фотографії віднесли і нема ні карток ще у жовтні місяці. І по сьогоднішній день нема ні карток, нічого. Ходили взнавати, ні ще не готові, вам прийде смс. По сьогодні нема, а контрольори провіряють.
Була там, чекайте, вам подзвонять. Все. Нема ніякого порядку у нас тут. От. Нема хазяїна і нема порядку. Це так завжди. І вдома, як нема хазяїна, нема порядку. Так само і у державі.
У соціальних мережах новина про скасування пільг для пенсіонерів викликала шквал критики.
Ото наштрафують бабульок, які на базар приїжджають, а ще приїжджих, які абсолютно не знають правил цього зачарованого міста. У Львові їдуть і за картками, і за посвідченнями, і можливість сплатити карткою зі знижкою 2 гривні. Проїзд у Львові – 10 гривень. Варто порівняти відстань. І кондуктори дійсно проводять інформативну роботу, а не тиснуть на кнопочки для виклику поліції. Таких кнопок, до речі, там нема.
Є такі категорії пільговиків, які фінансуються з державного бюджету, а не місцевого. Як бути з ними?
Взагалі не розумію законного статусу таких рішень. Якщо право на безкоштовний проїзд пенсіонерів за віком встановлено державною владою, то як може влада місцева це право обмежувати за місцем проживання пенсіонера? Мене в цьому контексті цікавлять, наприклад, пенсіонери-туристи з інших міст. Як я маю їм пояснювати, що в наших тролейбусах їхні пільги не діють?
Мер, Крохмаль та керівник ЧТУ наїстись не можуть. Придумують щодня велосипеди для населення чернівчан та області.
Нагадаємо, у жовтні минулого року з Чернівецького тролейбусного управління остаточно звільнили всіх кондукторів. Тепер містяни розраховуються через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які є чотирьох видів. Усе це робиться, аби повністю відмовитись від оплати готівкою. Новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті, переконують у тролейбусному управлінні. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.